Слава Україні, мої любі українці! Героям слава! Слава нації і смерть клятим ворогам! Радісна подія чекає на нас незабаром. Той ботоксний хер, бункерний дід війни обов'язково сконає в муках, і не сьогодні, то завтра, не завтра, через тиждень, через місяць. Але це відбудеться, і це буде радісною подією в кожного, в житті кожного українця. І щоб ми в той радісний день не бігли стрімголов до нашої парфумерної полички, перечіпаючись через котів, дітей, <laughs> роботів, пилососів, а щоб ми підготувались заздалегідь, напарфумували свою вишиваночку своїм радісним парфумом та пішли це святкувати. Тож у мене для вас є топ п'ять радісних, оптимістичних, веселих парфумів. Вони про різні кольори радості і із різною ціною, є мас-маркет, люкс і нішеві парфуми. Вперед! А я ваша парфумерна блогерка Оля. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я розповідаю про парфуми з таким конкретним, з конкретним настроєм, порівнюю парфуми, щоб вам було легше зробити свій вибір. Також приділяю уваги парфумерним презентаціям, розбираю дизайни та уважно до історії парфумерії. І я прошу вас поставити вподобайку, якщо ви теж чекаєте смерті очільника країни, яку з'їла моль. І я вдячна нашим зе ес у за те, що я тут сижу, така примарафечена, розказую вам про парфуми. Також я вдячна нашій психіці за те, що в нас є цей психологічний захист. Ми замість того, щоб вбитися в муках е- очікування ядерної, ядерної загрози, ми придумуємо собі якісь ідеї щодо оргії на Щекавиці та готуємось до, до цієї феєричної події. Та весь, всі українці тепер знають, що в Києві на Подолі є така гора. Чудово та прекрасно. Знаєте, знаходимо щось погане в хорошому. І перший парфум – це Toy Boy два Bubble Gum від Moschino. Колір настрою рожевий, рівень радісності та веселості максимальний. Це, а вже ж, парфум про найреалістичнішу, яку я зустрічала, жуйку Bubble Gum. На початку відчуваються гіркі цитруси. І чому я вважаю цю жуйку реалістичною? Тому що на початку в ній є така нота, нібито пластику, коли ти пожував жуйку занадто довго, вже немає смаку, але є такий присмак якогось смаку, присмак пластику. Та я вважаю, що це ще йде від гіркоти апельсину на почат-, на початку. Це не зовсім дитячий парфум, це не про велику рожеву бульбашку від початку до кінця. Аромат має своє особисте життя, свій розвиток. Так, дійсно, на початку це ось та бульбашка, яку ви надули та луснули. Я ось довго думала, як сказати, не вибухнула, тому що Оці всі вибухнула, вибуховий настрій е, мають негативну конотацію в наших реаліях, тому мені некомфортно використовувати от вибухи, вибуховий, оці всі прикметники, просто щоб зазначити м, якусь неймовірну реакцію. Так, дійсно, на початку це, це велика рожева жуйка, а потім аромат швиденько тихіше і стає таким плоским і рівно-рівно розвивається до свого зникнення. Це аромат після жуйки про фрукти, про троянду та пудровість, не пересолоджений. Я не відчуваю в ньому занадто цукровості, він мене не, ніяким чином не курвить, не болить, не болить від нього голова, не нудить, а він просто ось такий чудовий є. А в базі навіть я відчуваю деревину. Цей аромат милий, веселий, безтурботний, життєрадісний, але я не можу сказати, що він якийсь інфантильний, от зовсім прям дитячий. Так, тут на початку цей яскравий спалах жуйки, але він швиденько за хвилин десять, мабуть, проходить. І це напрям аромату фруктово-трояндово-пудровий. Такий напрям в багатьох є ароматах. Я уявляю, що я можу надягти якийсь чудернацький одяг, якийсь капелюх, напарфумуватись цим рожевим ведмежатком заради втіхи та піти просто веселитись. Чудовий рожевий ведмежатко. Наступний радісний аромат для вас – це Mandarina Duck Freedomland. Я ось так показую вам оригінальне позиціювання флакону, яке, яке задумано брендом, але мені більш подобається дивитись, сприймати флакон ось таким ось чином. Я думаю, навіть відклеїти цю етикетку або цю, я вже тут пошкрябала, цю етикетку можна відклеїти дуже просто. Флакон буде таким мінімалістичним, мені більш подобається така його естетика, мінімалістична. Ну, друзі, ну це ж найяскравіше тропічне хуліганство якесь. Я відчуваю в цьому аромати ананаси, полуницю, папаю, маракую і трішечки м'яти, свіжої м'яти. Я подивилась <laughs> піраміду цього парфуму, вона найбагатша на тропічні екзотичні коктейлі. Там просто цілий бар зібраний, <laughs> обирай, що хочеш. Але саме коктейльності я не відчуваю. Я відчуваю ці фрукти різні, і вони для мене реалістичні. В них немає такої хімозності. Це нібито фрукти, я так беру в руку, зжимаю, і воно там тече, та папая, маракуя. Аромат веселий.
Це найяскравіший аромат з моєї добірки. Якщо вам треба прям так гучно заявити про якісь веселощі, то все, <laughs> можете вимикати відео на цьому парфумі і обрати його. І щось я захохоталась цим ароматом, не дивлячись на його багату піраміду, він все ж таки для мене моноаромат. Я від самого початку відчуваю цей коктейль папая, маракуя, ананас і полуниці, і воно таке залишається. До бази нічого не з'являється і нікуди не зникає. Ось як почалось, ні, от як <laughs> почалось, бо він гучний, він не тихий. І як почалися тропічні фрукти, так, вон, так аромат ними і закінчується. Я поекспериментувала з цим ароматом, розважилась так розважилась, бо я нанесла його. Потім я нанесла поверх Philosykos від Diptyque. Навіть подивіться, як вони разом на полиці можуть гарно виглядати. Perfect. Я нанесла, і цей аромат настільки гучний, що він поглинув Philosykos десь за хвилинку. І все, я його навіть не відчула, де там той Philosykos. Але мої експерименти на цьому не закінчились. Я взяла, я взяла Synthetic Jungle від Frederic Malle поверх Mandarina Duck Freedom, поверх Philosykos. <laughs> Не засуджуйте мене, будь ласка. Нанесла Frederic Malle Synthetic Jungle. Synthetic Jungle про всю зелень на світі та про конвалії. І ось ця вся зелень на світі залишилась на поверхні, а конвалії змішались з цими тропічними фруктами, їх солодкістю на моїй шкірі. І це був якийсь неймовірний новий парфум. Я об'єднала найдешевший парфум з цієї добірки, та, мабуть, ні, в мене є ще дешевші. І один з дорогих парфумів в моїй колекції. І отримала, <laughs> мабуть, щось з середнього сегменту, не знаю. Але, будь ласка, поекспериментуйте і ви, бо цей парфум має е, яскраво зафарбований напрям. Це солодкі, яскраві тропічні фрукти. І, може, в якомусь парфумі їх не вистачає, і з ним можна поекспериментувати. Ціна дозволяє це зробити. Раджу. І цей парфум мені порекомендували мої підписники, і дуже-дуже сильно вам дякую. Бачите, я яка слухняна. Я ж не просто питаю вас, щоб ви там мені коментарі писали. Мені дійсно цікавить ваша думка, ваші рекомендації. І ось я знайшла чудовий парфум.
І вам дуже вдячна. Дуже вам за цю рекомендацію вдячна. Наступний аромат буде про цитрус. У мене є підписник, який під кожним відео мені пише: хочу щось свіже, дай щось цитрусове. Олекса його звати. І в мене є для вас парфум. Це маленька бутилочка, яка має величезну, величезнішу історію. Це той самий перший та найоригінальніший одеколон, який був створений в тисяча сімсот дев'ятому році в німецькому місті Кьольн і має свою назву одеколон «Вода з Кьольну». І це оригінал, який прикидається підробкою. Бренд Farina, пан одеколон, пра-пра-пра-пра-пра, прадідусь. Можливо, ви чули про бренд сорок сім одинадцять, який називає себе, що це оригінальна кьольнська вода. То цей бренд багато років тому мав хитрожопого засновника, який зробив підробку, скопіював парфуми від парфумерного дому Farina, бо ці парфуми були і є досить популярними. Цей бренд Farina з брендом, який потім став називати сорок сім одинадцять, мали величезну багаторокову, близько вісімдесяти років. Вони мали судов-, судову тяжбу, розбиралися з цим, і в кінці кінців Farina House виграли цей процес і заборонили використовувати своє ім'я Farina бренду сорок сім одинадцять. І з того моменту вони стали називатись сорок сім одинадцять, а до того вони називались так же само Farina. Тобто якийсь чувак взяв парфуми, які придумала окрема людина, назвав свій бренд саме так і став копіювати його парфуми. Це базова історія бренду сорок сім одинадцять. Я не шаную бренд сорок сім одинадцять за те, що в його основі, в витоках є крадіжка інтелектуальної власності інших людей. І бренд сорок сім одинадцять належить до конгломерату Procter енд Gamble, тому він має більш агресивну маркетингову кампанію. Його парфуми можна знайти будь-де. А бренд Farina з його одеколонами – це сімейний бізнес. Вже зараз рулить цією компанією вже восьме покоління нащадків цього самого італіянця Farina, який заснував цей бренд. І це нішевий бренд, можна його так назвати, тому що основною їх діяльності, діяльністю є випуск парфумерії. Вибачте за таку довгу прелюдію, тому що я так гостро реагую, коли відбувається крадіжка інтелектуальної власності інших людей. Про що цей аромат? Цей аромат – це величезніша хвиля бергамоту з травами, з тим'яном. З, з, до бергамота долучаються і інші цитруси. Це, не дивлячись, що цьому аромату вже більше триста років, так, він переформульовувався, але в ньому немає ніякої ретровості, старості, нічого. Це неймовірна свіжа хвиля. Воно пахне як бадьорий, радісний ранок, коли у вас в цей день багато планів, і ви знаєте, що ви все зробите. Ви все зробите і так, як треба. Аромат, як одеколон, він досить легкий, їм можна поливатися отак відрами. В ньому немає ніякої спиртовості. У мене такий сплеш, я його так мазюкаю. Одразу з перших секунд хвиля, бадьора хвиля цитрусових та італіянських таких цитрусових та італіянських трав. Бо засновник цього бренду Йохан Марія Фаріна, він був італіянець, який переїхав в Кьольн, Німеччину, заснував свій бренд і, будучи вдячним цьому місту, яке його, яке його прихистило, він і назвав свій парфум, а парфум, в свою чергу, дав назву цілій категорії, величезній категорії парфумів одеколонів. І якщо ви навіть не вподобаєте цей аромат, я думаю, треба з ним познайомитися заради великої історії цього бренду. Тому що це перший спиртовий парфум ever. Я маю ось такий міні-флакончик, мені його подарували, коли я була на екскурсії в цьому будинку, мені там все показали, розказали. Навіть дали понюхати справжню амбру. Наступний парфум, який я для вас підготувала, це Curacao Bay від бренду Jacques Fath. Радість цього парфуму полягає в тому, що це ваш відпочинок, це найрозслабленіший, найбезтурботніший день у вашому житті. Аромат про цитруси, гіркоту цитрусів, сіль та квітковість. І коли це все всідається на вашій шкірі, це нагадує теплий вечір на узбережжі, коли дує легесенький вітерець і під ногами теплий пісок. Напрямок аромату однозначно солоно-солодкий, гіркота цитрусів змішується з сіллю, і ніби це нагадує такий морський бриз. А квітковість в піраміди заявлена франджипані. Я не знаю, як пахне реально франджипані, але в парфумерії франджипані проявляється як такий щільний квітково-солодко-кремовий аромат. І в цьому парфумі я відчуваю таку на початку кремовість, солодкість, і після нанесення аромат, в ароматі відчувається кокос, навіть якісь коктейлі, тропічні коктейлі, але потім це всідається і аромат пахне легкою квітковістю з сіллю. Цікаве, цікавенький аромат, мені він дуже зайшов. Десь читала, що його порівнюють, прям кажуть, один в один близнюки з Juliette Has A Gun. Vanilla Vibes у мене він теж є в такому набору, наборчику. Я його протестила, що я можу сказати? При паралельних затестах Vanilla Vibes, там більше ванілі, Vanilla Vibes дійсно про прямолінійну солодку ваніль, і сілі Vanilla Vibes менше. Цей парфум, парфум Curacao Bay, він більш солоний, хотіла сказати солодший, більш солоний, і квітковість в ньому якась ніжніша, спокійніша. От як відпочинок. Ти такий лежиш собі на пляжику, і тобі спокійно, тепло, а Vanilla Vibes, він вже більше про якийсь хардкорний відпочинок на якомусь фестивалі. Якийсь такий настрій, <laughs> настрій парфумів. І, як на мене, найкращий варіант донести людині, як це пахне, це про, просто описати якийсь настрій, щоб людина могла відчути себе в тому стані і якось перенести аромат, прикласти його на особистий досвід. І за своєї солоності я вважаю, Curacao Bay більш підходить і для чоловіків, і для жінок, а Vanilla Vibes він такий більше, знаєте, для отих Джульєт з пістолетами, але з пістолетом таким пластиковим і запальничкою. І ще Curacao Bay постійно нагадує, що це ваш день відпочинку. Ти сьогодні не працюєш.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
Якщо ви така людина, як і я, яка може підійти до комп'ютера на п'ять хвилин перевірити пошту і просто отямитись через п'ять годин, виконавши всю роботу, то цей парфум не дасть таке зробити, не дасть вашій роботі затягнути вас знову в свої оці сітки. Ви точно будете відпочивати, релаксувати та насолоджуватись життям і своїм відпочинком з цим ароматом. Муа! Цікавий, друзі, я ж вам розповідаю про різні відтінки радості, про радість бамбалейли, коли хочеться все перетанцювати, про радість відпочинку, релаксу, про радість, коли хочеться заверещати, <laughs> як дитина. І в мене є такий аромат про спокійну радість, про спокійний стан душі, про спокійну любов, про, про все спокійне з знаком плюс. Це для мене аромат L'Ombre Dans L'Eau від бренду Diptyque. Настрій цього аромату просто напшикатись і сидіти десь собі на кухні і просто радіти, що в тебе от є те, що ти бачиш, є те, що ти от поїв. Це про стан такий душі, милолюбний, наповнений.
Прекрасний аромат про смородинове листя, томатну ботву та троянду. Цей аромат мені дуже схожий за напрямком та настроєм з Luna Penhaligon's. І кому не подобається смородинове листя в цьому о, ароматі Diptyque, то можете спробувати Луну від Penhaligon's, там немає смородинового листя, але є така цитрусова, там цитрусова троянда свіжа, теж прекрасний аромат. Обидва цих парфумів мають однаковий настрій, і для мене такої тихої, тихої радості, тихого наповнення. Наприклад, якщо б ви краще мене зрозуміли, якщо Mandarina Duck Freedom – це ось один край <laughs> радості, то L'Ombre Dans L'Eau або Luna від Penhaligon's – це інший полюс. Але вони про одне й те ж саме. Я буду використовувати всі парфуми з моєї добірці, тому що нас чекає дуже багато радісних новин, нас чекає перемога і все буде Україна. Бувайте та будьте здорові!